Особливо діткам в школу на перекус. Це воно. Вітаю на моєму каналі. Хто підпишеться, буду вам дуже вдячна. А сьогодні дійшла черга в мене до моркви. Я буду готувати морквяне печиво. Підготую моркву. Трошки промахну від зайвої вологи і натираємо на дрібну терку. Моркви я натерла 250 грамів. Моркви я додаю таку горсть промитих просушених родзинок. Сюди. Також таку добреньку горсть міксу горішків. Можна перебити це все в блендері до крихти, але мені так не подобається, тому я просто в пакеті переб'ю скалкою. Ось так, трах, тібідох, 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 і горішки в нас готові. Щоб ці шматочки відчувалися, щоб воно не було, це, знаєте, кашею. Все це висипаю до моркви з родзинками. Можете за смаком додати сюди і журавлини, і кураги, і чорнослива, будь-які варіації, будь-яка ваша фантазія. Додаю сюди пакетик ванільного цукру. І ще додатково десь 80-100 грамів цукру. Це за вашими вподобаннями, наскільки ви бажаєте солодке печиво, тому що морква, родзинки, в принципі, вони солодкі. Також сюди я додаю 80 грамів розтопленого вершкового масла. Все це змішую. І на цю кількість я додаю 200 грам борошна. Все це гарненько вимішую прямо рукою. Тісто залишу десь хвилин на 10-15, нехай клейковина розкриється. Ось таке морквяне чудо у нас вийшло. Ми розкладаємо його на пергамент. Я змочила руку, щоб мені було зручніше, тоненьким шаром. Чим тоньше ви його викладете, тим печиво буде хрумкіше. Так, в розігріту духовку 180 градусів вверх-вниз, десь хвилин на 20 на 25. З Богом! Таке соняшне печиво у нас виходить, воно дуже ароматне і будемо зараз куштувати. Ніколи не скажеш, що тут морква, більше нагадує яблучко. Обов'язково готуйте, це дуже смачно. Родзинки, горішки, морква, що ще треба? Мирного нам всім неба і до нових зустрічей!